Вітаю, панове! Сьогодні традиційне відео, річний звіт, так би мовити. Ну, у мене невелика компанія, так, але тим не менш, я собі взяв за традицію звітувати ось у такому відео, скільки ми заробили за минулий рік. Тим паче, треба здавати звіти в податковій, я їх не здаю, здає за мене мій бухгалтер, це входить в його обов'язки, він мені також допомагає, тому я не буду робити якусь детальну інструкцію, як подавати звіт в податкову, тому що я фактично не знаю. Замість мене все це діло робить бухгалтер. Отже, це зрозуміли. І що мене цікавить? Мене цікавить, скільки ми заробили, ну, тобто, який був оберт коштів за минулий рік, за дві тисячі двадцять третій рік. Довго не буду щось там розказувати, ось тут все це діло написано, і у нас один мільйон сто сорок шість тисяч шістдесят дев'ять гривень. Це доволі таки класна, колосальна сума, але це все діло оберт. Тобто, фактично, що у мене залишилося на руках на порядок менше, але тим не менш, оберт в мільйон з чимось гривень, це для мене трошки вражає. Так, тим паче, на першій групі єдиного податку, так, спрощеній системі оподаткування, ми вже не вміщаємося. Тобто у нас би був переліміт. Ми вийшли за ліміти цієї групи. Але я на другій групі, тому мені для того, щоб впертися в ліміт другої групи, треба зробити ікс п'ять. Так, ну, сподіваємося, що в двадцять четвертому все це діло буде. І у нас, не знаю, треба буде відкривати якусь компанію, тому що ми не вміщаємося в цих п'ять з чимось мільйонів. Не пам'ятаю точну цифру, але це не так важливо. Давайте трошечки подивимося по, не знаю, по заявкам, так, і по продажам, що до чого. Щоб подивитися, ось що мене вразило, що за дванадцятий місяць ми обробили сімсот шістнадцять заявок і шістсот шістнадцять продажів було. Це вісімдесят шість відсотків, але тим не менш, в будь-якому випадку все це діло окуповує себе, так. Ми вийшли в плюси, це в будь-якому випадку, хоча у нас були місяці, де ми були в дикому мінусі, навіть не враховуючи податки, так, до речі, треба подивитися, скільки ми податків заплатили з усього цього, ну, там фіксована сума, але я її не згадаю, ну, але тим не менш, в будь-якому випадку ми в плюсі. Ну і відповідно, ось що мене вразило, це доволі таки багато, враховуючи те, що зазвичай ми обробляємо п'ятдесят-шістдесят заявок на місяць. Ну, минулого року, в двадцять другому у нас там було і двісті заявок на місяць, але, знову ж таки, війна, вся фігня, і дуже дорого стало просто рекламуватися. Ну і відповідно, якщо таргет у нас дорогий, то і не дуже є сенс в цьому брати участь, тобто працювати. Отже, якщо подивитися по заявкам, у нас ми обробили тисячу шістсот чотирнадцять заявок і тисяча чотириста тридцять три продажі у нас вийшло за минулий рік. Це вісімдесят вісім відсотків, це доволі таки класно, ну майже вісімдесят дев'ять. Так, треба якось добити все це діло, щоб було дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, я вважаю, а краще дев'яносто дев'ять відсотків, але знову ж таки дуже багато неадекватних людей, які просто замовляють, не приходять на пошту. Я думаю, ви з цим стикалися, якщо ви також займаєтеся товарним бізнесом, можна так сказати.
Ну що, панове, ось такий у мене маленький звіт, так, не знаю, можливо, комусь було корисно, можливо, ні, ну в будь-якому випадку, ось таке відео. Знову ж таки, не забувайте про Зе Се У, при можливості щось задонатьте, я також задоначу, але я зазвичай роблю це не публічно, тому що, ну, я вважаю, що це просто хизування, що ось я задонатив стільки, а я задонатив стільки. Тому, ну, в будь-якому випадку можете задонатити, я закликаю задонатити там хоча б десять гривень, це, я думаю, це буде також нормально. Також можете підписатися на мій канал і вподобайку вліпити, ну або дзвіночок натиснути. Так, це для мене також буде маленьким плюсом. Все, панове, дякую за увагу, до побачення.